Слава Україні!
Так, аби прапор пішов разом туди до хлопців. Бо то в мене хлопці, видиш,
віддаємо таку машину на ЗСУ.
Вони знімають прапорці, все на ці. Вони у мене дуже великі
патріоти. Ось приїхали, беруть машину на ЗСУ. Вона хлопцям допомагала. Зараз грузимо евакуатор. Машина така їде на ремонт. На ЗСУ помагати.
Вітчизняну москалі, як от, що вони тут виробили.
Такий джип
зайшли сюди.
Буде передовій.
людей Та взагалі буде. І не хочемо в ставок теж.
Тако.
Воювати саме не можемо.
А то став вже говорить, що там щось поділили той Трамп. Всі зараз.
Ну, блядь, що той віддали, блядь, Америці.
Даємо таку.
Сирії чи що?
Іди сідай за руль.
Що, малий, сідай за руль?
Тато сідає. Давай. Чи. Все, машина їде на передову, най хлопцям допомагає. 54-та бригада. Такої ми лишили, віддали машину, ось приїхали евакуатор. Як ми обіцяли, машина такої пішла на ЗСУ. Подзвонив воїн, машину ми віддали, ми безплатно дали, най вона хлопцям допомагає, файнюцько. Би була швидко перемога, най вона собі йде туди хлопцям. Все, машину загрузили, машина їде від нас. Машина потребує ремонту, хлопці її собі зроблять файно. Але ми вирішили її віддати. Такої ми лиш. Блата нема, на учобі. Але подзвонили Блатові, я казав, що я віддам машину на ЗСУ. І ось я солдат, що подзвонив, потребується їм, машина розірвало.
І ми вирішили віддати її. Най вона допомагає людочкам. Підписуйтеся на канал.
А? Ну, так, да.
Машина най допомагає людям. Машину забрали.
Реклами нема нічого.
Нема. Машина такою пішла на ЗСУ. Документа йди дай. Машина така йде. Як я обіцяв, машина пішла на ЗСУ. Би ви не писали, що вона довго стояла у нас, вона така й пішла вже. На війну! Ну. Машина пішла на... А вона довго стояла. Ви не писали, така машина поїхала вже.
Писали, чи віддали.
Ну. Щось помочи вам?
Ні, попутайте, не вмієш керувати. Прив'яжемо, не загубити по дорозі.
Так, так. Та колесо спускаємо, качали, нині теж. Вчора я качав. Така, от така машина. Все, так, така машина пішла на ЗСУ. Най з Богом вам служить, хлопці. Як ще буде машина у Ясене, ще дамо знати вам за таку машину. Машина файна. Машина файна. Машина пішла на передову, на ЗСУ, машина файна. Я обіцяв з Блатом, я виконав і віддаю машину на ЗСУ. Як ще, може, ще одна є машина колись, як буде потребувати, може. Пітнаху можемо дати на ЗСУ, як вона буде потребувати. Джип то є джип.
Мазимо.
Але чуєш, а це обов'язково, щоб я давав гривнями, чи можна дати другу якусь валюту? У мене, а?
Машина ця від коні Ясень походить. Волонтери хлопці віддали машину. Коні Ясень хлопці віддали таку машину на ЗСУ.
А, та так.
Би вона хлопцям допомагала. І найближчим часом може буде перемога. І найфайна машини видко. Найбійці файно їздять. Там є прапор. Машина. Та вже. Йой. Така машина. Така машина. Відправляється. Най собі служить файно. Машина. Файно. Даємо на ЗСУ. Джип. Джип пішов на ЗСУ. Опель Фронтера. Такий джипала. Поїхав собі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буде ще одна машина, може. Ще віддамо машину. То не то монстр. Така машина потребується. Най йде хлопцям. Найшвидше буде перемога. Машина файна, лише ремонту потребує. Ремонту потребує файного. І вона буде хлопцям служити. Файно, най з Богом їде. Най з Богом їде собі на ЗСУ.
А з Богом їде на ЗСУ. Зараз буде вирушати вона. Буде їхати. Так як казали, що вчора щось коліса підкачував у машині. Коліса підкачував вчора. Нині продовження буде, як забирають машину. Вчора коліса попідкачували. Колесо пробите, спускає. Але нічого, ми підкачали, ми її викигли на асфальт. Машина така якраз файна. Все. Там най з Богом машина їде. Вона буде воєнна. Будете писати. Машина пішла.
Все.
Документи.
Документи.
Маленька. Все, давай, дружище.
Давайте.
Десь були тут, блядь, папери, що розтаможити, але ми потеряли. Як знайдемо, як буде треба.
Все, до побачення, всього гарного дня.
Добре, най Бог помагає.
Ви нам переслали, як зробили.
Би ви нам переслали.
Я вас вже прошу.
Все.
Все, дай Бог помагає, щасливо.
Дякую вам теж.
Все, машина.
Все, машина сі відправляє на ЗСУ.
Все, машина поїхала на ЗСУ. Вільний час. Най машина їде з Богом. Най солдати йдуть до перемоги. Опель поїхав на ЗСУ. Як ми обіцяли, машина поїхала. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Машина поїхала. Машини нема. Все.